Всеволод Нестайко. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Сонце серед ночі. Розділ перший, який знайомить читачів з героями казки та з лісовою школою. Бурмило Михайлович перевіряє здібності. Жив на світі їжачок Колько Колючка. І жив на світі зайчик Кося Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні. Всього на світі боялися. Боялися темряви і боялися сонця, боялися блискавки і боялися грому, боялися вітру і боялися дощу. Навіть тіні власної боялися, а найдужче боялися хуліганів. То прибіжить Колько Колючка до мами їжачихи.
Ой, мамо, мамо, до нас у двір хулігани вдерлися.
Вийде мама їжачиха на ганок, а у дворі дві маленькі жабки стрибають. То Кося Вухань прибіжить до мами зайчихи.
Ой, мамо, мамо, за мною хулігани женеться.
Мама зайчиха визирне у віконце, а там метелик літає. Ну, що ти з тими страхополохами зробиш? І вмовляли їх батьки, і соромили, і сварили. Нічого не допомагало. Так і жили їжачок Колько Колючка та зайчик Кося Вухань боягузами. За мамині спідниці ховалися та звідти на білий світ з острахом позирали. Всі лісові діти бавляться, пісень веселих співають, а вони сидять за маминими спідницями і тремтять. Навіть один з одним не гралися, хоч і жили по сусідству. Та от якось одного сонячного ранку зустрілися біля перелазу мама зайчиха з мамою їжачихою.
Здрастуйте, тітонько Вухань,
сказала мама їжачиха.
Ви чули новину? На великій галявині відкривається спеціалізована лісова музична школа з ведмежою мовою викладання. Борсучиха вже записала туди свого Борю.
Ах, що ви кажете, кумасю Колючко?
Сплеснула мама зайчиха лапами.
Спеціалізована музична школа та ще з ведмежою мовою викладання? Побіжу, чоловікові скажу.
Тато заєць сидів на ганку і читав лісову газету.
Гм.
Сказав він, почувши новину.
Спеціалізована музична школа з ведмежою мовою викладання? Це цікаво. Треба й нашого страхополоха записати. Може, хоч школа допоможе його у звірі вивести, а то ж тіні власної боїться.
Зайченя Кося, що тремтіло тут же біля ганку і все чуло, здригнулося і заскиглило.
Ой, я не хочу, я боюсь. Тебе ніхто не питає.
Суворо сказав тато заєць.
Запишемо і ходитимеш. Ну що ти, синку?
Лагідно промовила мама зайчиха.
Всі ж дітки ходитимуть, не бійся.
Мама зайчиха одразу ж причепурила Косю, вдягла йому новенькі штанці, білу сорочечку і повела на велику галявину. Вийшли за ворота. Гульк, а з сусіднього двору мама їжачиха вже Колька колючку веде. Записував у школу сам директор Бурмило Михайлович Ведмідь. Він сидів за березовим столом і суворо позирав на майбутніх учнів. Прізвище,
Вухань.
Чемно сказала мама зайчиха. Прізвище. Не глянувши на неї і наче не чуючи, повторив директор.
Вухань.
Знову відмовила мама зайчиха. Прізвище! Підвищивши голос, утретє сказав Бурмило Михайлович.
Та вухань же.
Розгублено пролепетала зайчиха. Я вас, мамо, не питаю.
Сердито обернувся до неї директор. Хай сам скаже, він що у вас глухий, а ще хоче у музичну школу.
Та що ви, що ви, у нього абсолютний слух. Подивіться, які у нього вушка.
Так чого ж він мовчить?
Він у мене дуже скромний.
Мама зайчиха підштовхнула сина.
Ну, кажи, Косю, кажи.
Та Кося Вухань тільки прищулив вуха і сховався за мамину спідницю. Гм, насупився Бурмило Михайлович. Гм, скромний. Ну, добре, перевіримо його здібності до ведмежої мови. А скажи но, Вухань, рррр, по ведмежому. Кося безпорадно подивився на маму, швидко-швидко закліпав очима і скривився. Ну, нетерпляче сказав директор. Кося розтулив рота, але з рота не вилетіло ані звуку. Що? Схилився і приставив лапу до вуха ведмідь. Повтори, не чую. Не витримав і заридав на всю галявину зайчик, притискаючись до мами.
Ой, вибачте,
Забідкалась мама зайчиха.
він у мене такий вразливий, такий вразливий.
Розумію, лагідно сказав директор ведмідь. Але й ви зрозумійте, у нас школа не звичайна, а спеціалізована, з ведмежою мовою викладання. Вчителі із столичного зоопарку. У нас вимоги.
Він буде вчитися, я вас запевняю. Це він від незвички. Він буде гарно вчитися, от побачите.
Не кращі справи були і у Колька Колючки. І він не міг сказати «рррр» по ведмежому. Замість «рррр» у нього виходило чогось хрю. І зі слухом у Колька було погано, вушка в нього були маленькі, за голками ледь помітні. Але й Косю, і Колька все ж прийняли. Незважаючи на суворість, Бурмило Михайлович мав добре серце.
Ой, і нащо мені ота спеціалізована музична школа?
Ридав Кося Вухань, ідучи з мамою додому.
Та ще й з ведмежою мовою викладання. Ой, я нещасний, горе мені з тобою і з твоєю школою. Мовчи, синку, мовчи, дурненький,
казала мама зайчиха.
Нічого ти не розумієш. Усі зараз отдають своїх дітей у спеціалізовані школи.
Колько Колючка теж ридав, ідучи додому. І його мама їжачиха казала, що він дурненький і нічого не розуміє, і що без знання іноземних мов нікуди зараз не поткнешся. Заперечувати щось було пізно. Наступного дня вранці Кося Вухань та Колько Колючка узяли в лапи портфелики, букети лісових квітів і почеберяли на велику галявину.